Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас восьмий урок і тема нашого уроку – поняття електронної таблиці, табличні процесори, їх призначення. Шановні учні, давайте з вами розпочнемо з визначення, що є таке табличні процесори. Табличний процесор – це прикладна програма, призначена для опрацювання даних, поданих електронними таблицями, електронними документами з певною структурою. Тобто, якщо у нас є необхідність певні дані тримати у вигляді таблиць, то в електронно-обчислювальних машинах для цього використовуються саме табличні процесори. Ці програми дозволяють тримати дані у вигляді таблиць. Ось деякі з них. Це програма Microsoft Excel, OpenOffice Calc, LibreOffice Calc, Quadra Pro, Google Sheets. Це найвідоміші табличні процесори у світі. Ми з вами під час роботи будемо використовувати табличний процесор від компанії Microsoft, який називається Excel. Що можна сказати про цю програму? Excel входить до пакету програм Microsoft Office. Сьогодні є велика кількість версій цього продукту. Та цей продукт є одним з найвідоміших табличних процесорів у світі. Тобто мільйони людей на сьогоднішній день використовують цю програму, і ми з вами під час вивчення цієї теми будемо так само розбиратися з інструментарієм цієї програми. Актуальні версії сьогодні – це версії від дві тисячі сьомого року та вище. А історія цього продукту, створення цього продукту, вона вже майже сорокарічна. Такий цікавий факт, що перша версія Excel призначалась для Macintosh O S від компанії Apple і була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. А перша версія для Windows була випущена в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Да? Тобто, про що йде мова, що це такий цікавий випадок в історії компанії Microsoft, коли вони розробили програму табличний процесор Excel та не під свою платформу, а під платформу конкурентів від компанії Apple та операційну систему Macintosh. І лише через два роки випустили Excel вже під Windows. Ось такий цікавий факт, е, та виняток в історії цієї славетної компанії з розробки програмного забезпечення. І так, тобто, зрозуміло, ми з вами використовуємо табличний процесор Excel, який входить до пакету програм Microsoft Office і актуальні версії від дві тисячі сьомого та вище років. Добре, продовжуємо. Дивіться, файли Excel мають наступне розширення. Тобто, для того, щоб комп'ютер, за яким ви працюєте, міг визначити, що цей файл тримає саме таблицю та призначений для опрацювання в табличному процесорі, файли, які створені в Excel, мають наступні розширення. Це X L S від дев'яносто сьомого до дві тисячі третього року книги Excel, а книга Excel від дві тисячі сьомого до вище років це X L S розширення. Тобто, якщо у вас на комп'ютері є файл з розширенням X L S або X L S X, то комп'ютер зможе відкрити цей файл, якщо у вас встановлений табличний процесор. Да, наприклад, назва файлу вашого там таблиця, ну, наприклад, розклад уроків крапка X L S. Якщо у вас немає Excel, то це розширення або іншого табличного процесору, який підтримує роботу з цими таблицями, то цей файл комп'ютер не відкриє. Він запропонує знайти в інтернеті програму, яка б могла відкрити цей файл. Тобто, зрозуміло, да, ми з вами згадуємо, що будь-який файл і табличний процес, і таблиці, які створені в табличних процесорах, не є виключенням, вони мають ім'я файлу, потрібно для користувачу, щоб знайти цей файл, та розширення, потрібне електронно-обчислювальній машині, щоб визначити, через яку програму можна відкрити цей файл. Існують інші розширення, більш детально можна дізнатись на сайті Microsoft про розширення, в яких дозволяють цей продукт зберігати дані у вигляді таблиць. Ну, найчастіше це або X L S, або X L S X. Це зрозуміло. Продовжуємо. В Excel дані зберігаються у вигляді таблиці. Ці дані можна опрацьовувати. Подивіться, будь ласка, ось тут наведений приклад. Да, у нас є таблиця, в якій є стовпчики, строки, і на перетині стовпчиків та строк у нас введені різні дані. І текст, і числа. Ось. І Що треба розуміти? Що табличні процесори – це не лише програми для зберігання даних, ще, це ще програми для опрацювання даних у вигляді таблиць. Тобто ми можемо в цих програмах не лише зберігати дані, а опрацьовувати. І якщо, наприклад, взяти дані числового типу, є в комп'ютері такі програми, як калькулятор, наприклад. Вони дозволяють нам що зробити? Вони дозволяють нам так само якісь арифметичні дії зробити. Відняти, поділити, помножити, да, ця програма дозволяє. Та якщо, наприклад, перед нами стоїть така задача знайти суму тисячі чисел, то в Excel або в іншому табличному процесорі ми з вами будемо розглядати і вирішувати цю задачу та подібні цій задачі, використовуючи Excel, можна зробити сотні разів швидше, ніж використовуючи звичайний калькулятор. Оскільки, що ви маєте розуміти, що Excel призначений для зберігання даних у вигляді таблиць та має вбудовані інструменти для опрацювання масивів цих табличних даних. Ось, якщо так простими словами сказати. Продовжуємо далі. Перший крок. Як створити таблицю в Excel? Дивіться, щоб створити таблицю в Excel, ну, по-перше, у вас має бути встановлена ця програма. І якщо ця програма встановлена, то ви можете створити декількома способами. Один з них – це викликати контекстне меню, обрати «Створити», обрати Microsoft Office Excel. Другий спосіб – це зайти в меню «Пуск» або в головне меню комп'ютера, обрати пакет програм Microsoft Office і знайти Excel. Це зрозуміло, да? Тобто ми з вами можемо створювати таблицю Excel декількома способами, якщо, безумовно, вона встановлена. Коли ми вже створили та відкрили цей документ, то ми бачимо наступний інтерфейс програми. Цей інтерфейс, він схожий на вже знайому вам програму Microsoft Office Word. Це текстовий редактор або текстовий процесор. Єдина відмінність, окрім того, що там є різний інструментарій, відрізняється, це те, що робоче поле у нас в Excel складається не з аркушу папіру, оскільки це не текстовий редактор, це табличний процесор, а з ось таких, з ось такої таблиці, з комірок.
Кожна е, в таблиці, в якій є велика кількість комірок, які утворюються на перетині стовпчиків та строк. Ну, а так само, да, є у нас рядок заголовку, кнопка головного меню, як в Word. Е, е, також у нас є різні розділи меню, смуги прокрутки. Ось, єдине, що тут ще у нас додане в меню, що, що е, самі табличні дані зберігаються у вигляді книг в Excel. І ось е, може Excel містити декілька аркушів, які містять таблиці. Да? Тобто ми можемо додавати, додавати велику кількість аркушів за замовченням їх на початку, коли ми створили документ три. Так, це зрозуміло, да? Тобто інтерфейс схожий і будемо розбиратися. Та важливо з вами згадати наступне. Подивіться, будь ласка, на цю гру. Я впевнений, що ви грали цю гру, і ця гра називається «Морський бій». Вгадали назву? Мені здається, що корабль А один Б один вже програв у цій грі, оскільки ми бачимо, що його вже знайшли. В Excel дані зберігаються у таблиці, кожна комірка має адресу, як у грі «Морський бій». Ось, будь ласка, давайте з вами подивимося інтерфейс Excel і вкажемо адреси комірок Excel, які можуть, які містять дані, да, в цьому скріншоті. Ну, наприклад, слово Дмитро у нас написано за адресою А один. Слово Львів у нас написане за адресою перетин стовпчик Б, строка чотири, Б чотири. Число сімдесят сім у нас так само знаходиться на перетині С три. Слово Київ у нас знаходиться на перетині А стовпчика та строки п'ять. Дата двадцять перше нуль сьоме двадцять другого року у нас знаходиться на перетині Д чотири. Да? Тобто ось таким чином у нас є адресація у тих даних, які містяться в таблиці. Ми далі розберемося, навіщо потрібна адресація, да, і для чого вона призначена. Ну, тут ще такий цікавий момент, згадаємо, да, що коли я вам казав, що якщо нам необхідно, наприклад, тисячу чисел обрахувати, то у цьому випадку на калькуляторі цю роботу можна виконувати досить довго. То давайте з вами матимемо розуміння, що в таблицях можуть триматися не лише числа, як в калькуляторі, а й інші дані. Ось, наприклад, у нас в цьому прикладі містяться і текст, і дата, і число. Ось. Тобто табличний процесор дозволяє опрацьовувати не лише числові дані, а також і текстові, і числові, і грошові, там є і відсоткові. Ми з вами будемо поступово знайомитися і розбиратися. Давайте з вами ось сьогодні у нас такий ввідний урок в цю тему, підведемо підсумки. Да? Ми що, що ми сьогодні з вами маємо зрозуміти? Ми сьогодні розглянули, що табличні процесори, що є такі програми, як табличні процесори, розглянули їх різновиди, це і Excel, проєкт, в якому ми будемо працювати, і OpenOffice Calc, і LibreOffice, і Google таблиці, і Quadra Pro, та існують ще інші. Ми такі взяли, які найчастіше користувачі застосовують. Далі, ми з вами запам'ятали, що Excel файли мають певне розширення X L S та X L S X, ось, які тримають дані у вигляді таблиць. І якщо у нас нема програми Excel, а є файл з цим розширенням, то ми не зможемо відкрити і опрацьовувати ці дані. Ми з вами трохи розібралися, візуально подивилися, да, тобто який є інтерфейс цієї програми, знайшли спільні риси зі знайомим нам вже інтерфейсом програми Word. Єдине, що ми з вами так візуально одразу побачили, що е, у нас не аркуш, а у нас таблиця. І трохи поговорили про адресацію, ось, про те, що кожна строка та стовпчик на перетині утворюють комірку, яка має адресу, і зразу зробили собі асоціацію, що це схоже на гру «Морський бій». На наступному уроці ми з вами будемо вже працювати практично, засвоювати інструментарій і вчитися швиденько опрацьовувати великі масиви даних, використовуючи табличні процесори. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.